Мої любі десятикласники. Ну, відповідно, ми з вами на попередніх уроках, я сподіваюся, запам'ятали і вивчили, що таке механічні хвилі. Що механічні хвилі – це поширення коливань в пружньому середовищі. Ви, діти, точно пам'ятаєте, що хвилі поширюються в пружному середовищі з скінченною швидкістю. І так, звукові хвилі поширюються з швидкістю в повітрі триста сорок метрів на секунду. Ви точно знаєте, що джерелом механічної хвилі є друге тіло. Обов'язково. Ви знаєте, що механічні хвилі не можуть поширюватися в вакуумі. А чому? А там же ж нема пружнього середовища. Ви зрозуміли. І ви точно знаєте, що хвильовий рух не супроводжується перенесенням речовини. Ви бачили, як пливе човен моторний і поширюється хвиля. Але при цьому речовина не переноситься, діти. І останнє перенесення енергії без перенесення самої речовини – це одне із найважливіших властивостей будь-якої хвилі, діти. Ну, ви бачили, як я вам показував приклад механічної поперечної хвилі, коли я здійснював і здобував ці хвилі за допомогою переноски. Ви бачили, що речовина не поширюється, поширюється лише хвилі. Про повздовжні поперечні хвилі ми з вами говорили. Ну і основні формули, а мені потрібно, щоб ви пам'ятали, що швидкість поширення хвилі – це її довжина лямбда на частоту, звичайно, в метрах на секунду. І ми точно з вами знаємо, що довжина хвилі – це швидкість помножена на період, діти. Ну, відповідно, вимірюється довжина хвилі у метрах. Сьогодні я хочу з вами поговорити про два дуже цікаві явища, про дві дуже цікаві властивості механічних хвиль. Ну, ви, мабуть, бачили на морі, хто був, або на річці, коли пливе моторний човен, а назустріч або навздогін інший моторний човен, або інший якийсь плавальний засіб, і поширюється хвиля механічна по воді. То бувають випадки, коли хвиля наздоганяє хвилю, вони підсилюються і утворюється одна тільки велика, більшої амплітуди. А буває навпаки, хвиля накладається на хвилю раз, і вони тільки зарябіло по поверхні води.
Ви добре, діти, бачили, якщо пливе моторний човен і посеред річки стоїть паля, камінець. Від моторного човна пішли хвилі. А що ці хвилі роблять? А вони собі тихенько обігнули цю палю чи цей камінець, обігнули інший човен і поширюються далі. Дійсно, це дуже цікаві явища. І я хочу з вами сьогодні поговорити про інтерференцію і дифракцію механічних хвиль. Тому в зошити запишіть інтерференція, інтерференція та дифракція, дифракція механічних хвиль. Відповідно, вам додому параграф двадцять другий і дуже трішечки, сторінка сто тридцять вісім, сторінка сто тридцять дев'ять. Ну, відповідно, діти, мені дуже з вами цікаво, чому ж відбувається в одних випадках підсилення хвилі, а в іншому випадку послаблення цієї хвилі. Ну, відповідно, у вас, діти, тут написано, що якщо виконується принцип суперпозиції, ви запитаєте, то це я видумав, що таке суперпозиція. Якщо в певну точку простору надходять хвилі від кількох джерел, то ці хвилі накладаються одна на одну. Так от, діти, якщо вони однакові по фазі і з однаковою частотою, відбувається поширення. Якщо різні по фазі різної частоти, відбувається що, діти? Відповідно, послаблення, звичайно, діти. І от мені дуже цікаво, ну, ми з вами у дев'ятому класі вивчали світлові явища, а в одинадцятому класі будемо вивчати світлові явища, властивості світла і явища інтерференції, дифракції. Там дуже цікаво також сказано про хвилю. Механічна хвиля в нашому випадку має інтерференцію, тобто здатність підсилюватися або послаблюватися. У вас сказано, якщо накладання хвиль, унаслідок якого в певних точках простору спостерігається стійке в часі посилення або послаблення результуючих хвиль, то таке явище називається інтерференція. Ну, якщо простіше, інтерференція – явище послаблення чи посилення хвиль в заданій точці за заданий час. Оце вам, діти, інтерференція, явище посилення або послаблення механічних хвиль. Пов'язане, як я вже вам говорив, із фазою і частотою їхніх коливань.
А що ж таке дифракція? А дифракція, я вам тільки що говорив про те, що хвилі від моторного човна огинають камінець, палю і любі перешкоди. Тобто хвилі можуть огинати перешкоду. Тому, діти, явище огинання хвилями перешкод називається дифракцією. Ну, від латинського дифрактус – розламаний. Тобто хвиля наче розламується, а потім, а потім з'єднується. Дифракція, діти, інтерференція – це дуже цікаві явища, які дозволяють нам з вами робити певні речі. Меха... Мається на увазі механічних хвиль, ну, наприклад, звукових. Я вам пізніше про це, діти, розкажу. Ну і що я хочу з вами зробити? Я хочу, щоб ви, діти, запам'ятавши, що таке інтерференція і дифракція, трішечки резюмували, підсумували все те, що ми з вами говорили. А ми з вами говорили, що, по-перше, механічна хвиля – це хвиля, що поширюється в просторі і створена іншим тілом. Причому простір повинен бути обов'язково пружнім. Хвиля поширюється в просторі не миттєво. Кожна хвиля, в залежності від простору пружнього, в якому вона поширюється, має свою певну швидкість поширення. І я вам вже говорив про триста сорок метрів на секунду, звукова хвиля, про яку я вам буду розповідати на наступному уроці. Значить, хвиля, в якій частинки середовища коливаються перпендикулярно до напрямку поширення, називається поперечною. А і коли відбувається повздовж поширення хвилі, ясно, що повздовжньої хвилі. І хвилі, діти, вони періодичні в часі і просторі. Ось ці основні властивості хвиль. Це дуже просто, діти. Це все з нашого життя, це все ви спостерігали інтерференцію, дифракцію хвиль. Ви просто це не знали. А тепер будете знати. Все, щиро дякую вам за увагу. Вчіть фізику, дивіться, спостерігайте навколо себе, спостерігайте явища, давайте їм пояснення, і все буде добре. Бережіть себе. До зустрічі.